Red flag у сфері міжкімнатних дверей.
Встановлювати міжкімнатні двері до закінчення ремонту стін і підлоги.
Однозначно red flag, тому що двері встановлюються на завершаючому етапі, щоб позбутися механічних та технічних пошкоджень.
Економити на дверях.
Однозначно red flag, тому що двері ми обираємо на довготривалий період часу, і заміна дверей – це завжди енергозатратний процес, тому ви точно не захочете змінювати ваші двері через 5-7 років.
МДФ чи масив дерева.
Тут насправді кожному своє. Я, звичайно, рекомендую звернути вашу увагу на дерев'яні двері, тому що це якість, довговічність та додаткова шумоізоляція. Двері з МДФ не забезпечать вас якістю та надійною шумоізоляцією.
Звернутися до Casa Verdi.
Однозначно зелене світло, тому що ми про якість, про надійність, про комфортну та плідну роботу з нашими клієнтами.